Рух української культури у західний світ. У Львові презентували англомовну версію документальної стрічки «Будинок «Слово», присвяченої діячам розстріляного відродження. Захід відбувся в межах міжнародної ініціативи «Пам'ятай минуле, борись для майбутнього» за підтримки надзвичайного і повноважного посла Канади в Україні Наталки Цмоць. Детальніше про подію у сюжеті наших київських кореспондентів.
Центр Шептицького Українського католицького університету у Львові – один із найавторитетніших майданчиків для культурних презентацій. Студенти і вчені філологи університету поспішають на показ англомовної версії документальної стрічки Тараса Томенка «Будинок «Слово». Компанія-виробник Fresh Production залучила партнерів у Лондоні для перекладу та професійної озвучки фільму про українське розстріляне відродження. На презентації кіноактор Станіслав Сукненко, який виконував роль режисера Леся Курбаса в ігровій версії фільму, пояснює студентам місію покоління тридцятих років ХХ століття і нинішнього.
Воно не здійснило те, що мало здійснити. Воно було задавлено, воно було придушене, воно, воно було знищене. А це покоління, яке теж знаходиться в ці моменти, не страшно говорити, скільки, скільки молодого покоління, скільки молодих людей ми позбавилися через оцю страшну, страшну, безкінечну агресію заволодіти і Україною, і світом, і всі, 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 всім. Але все одно, я думаю, що цей досвід, який наступному поколінню має дати багато-багато не тільки думок і, і ідей, а сили і розуміння, що ця Україна, врешті-решт, має піднятися з колін, і це шанс зараз, як ніколи, незважаючи на цей жах і те, що відбувається.
Sunny summer coming soon. Soon the dreams will
На показі присутня надзвичайний та повноважний посол Канади в Україні Наталка Цмоць. Вона є офіційним амбасадором стрічки «Будинок «Слово». Незабаром її презентації відбудуться у великих містах Канади. На львівську зустріч пані посол вдягла сорочку, яку прикрашає спеціальна вишивка «Слово» у формі знаменитого харківського будинку.
Я думаю, що всім дуже цікавить. Фільм дуже добрий, він дуже гарно спарований з художнім фільмом, і вони дуже гарно.
Так.
Я думаю, що в Канаді буде дуже гарно приймати цей фільм.
Угу.
Але це історія, що навіть українці самі тепер вчуться.
Так.
Ну і в Канаді також, але маєте рацію, що контекст треба багато більше трошки дати. Я готова трошки до цього написати.
Почесний гість львівської презентації фільму «Духовна особа» протоїрей Борис Ляхович. У свої двадцять дев'ять років він уже є благочинним Миколаївського району на Львівщині, очолюючи відділ у справах молоді Дрогобицько-Самбірської єпархії Православної церкви України.
Надзвичайно прекрасні, цікаві враження від е, перегляду документального фільму «Будинок «Слово», е, де висвітлюється прекрасна історія двадцятих років, наша, наша історія. Е, коли ми споглядаємо, що Україна бореться вже масу років з агресором, і сьогодні наша культура є на фронті, наша, наші письменники сьогодні є на фронті, всі, хто сьогодні старається зберегти максимально Україну і українське. Це є велика праця сьогодні це висвітлити і донести це до людей.
Автори проєкту впевнені, англійський дубляж зробить документальну стрічку про розстріляне відродження амбасадором воюючої України у вільному світі. Наші союзники повинні знати, Україна вже сто років веде боротьбу проти московської агресії, яка є замахом на саме існування української нації. Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D один.